Привіт! В цьому відео ти дізнаєшся, хто такий самий топовий інстаграм-блогер M C Optimist, або як його ще називають, Макс Савчин. А також скільки він заробляє та як він став таким популярним. Я передивився десятки відео, перелистав сотні сайтів, але, на жаль, не знайшов жодної інформації, скільки заробляє наш топовий інстаграм-блогер. Всюди пише по-різному. Стоп, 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 стоп. Всіх так цікаво, скільки він заробляє. А те, де він навчається, де живе.
Це дуже сумно.
І так, почнемо. Макс Савчин, хлопець із села, із Франківська, із населенням понад двісті тисяч людей. Останнім часом непогано так піднявся. Наробив шуму в україномовному блозі. Про нього знають майже всі, починаючи з Києва, закінчуючи Франківськом, Львовом, де він, до речі, з дві тисячі шістнадцятого року і там живе. Навчався він у Калуському коледжі на режисера, що, до речі, допомогло йому в майбутній професії. Таким чином він зміг досягти великого успіху, але не забуваємо, що було не все так просто. Йому банили один аккаунт, другий, третій, але він не здавався, він йшов до своєї мети. Основним перегляд та що він почав, це був Дімон,
Ти питання чув?
А, площа героїв.
Яка площа України?
То хуй зна.
на якому, до речі, він зміг непогано підняти.
Мільйонні перегляди в Тіктоці, перші сто тисяч на Ютубі. Тоді я не міг збагнути, в чому його феномен. Школяр, який матюкається, не інтелектуал. Ну хіба це може подобатись людям?
До цього моменту було би все супер, якби не одне но. Це проблеми зі здоров'ям. У свій молодий вік він став діабетиком, але він не розстроїться та живе далі.
Цілий. Не для того, щоб хтось мене пожалів. Пам'ятайте, жалість — це дуже хірова штука, типа. Ні в якому разі не жалійте, це дуже хірово.
Та що ми стільки про погане? Давайте вже нарешті, скільки заробляє самий топовий інстаграм-блогер року. В інстаграмі в нього п'ятсот тисяч підписників. Тобто основною роботою є сам інстаграм, де він набирає людей, сімдесят дві людини, створює гів і з кожної людини бере по п'ять тисяч гривень. Множимо ці цифри і виходить триста шістдесят тисяч гривень. Але зразу вам скажу, що в нього ще є YouTube, тік ток, тобто заробляє він немало. Зразу вам кажу, інстаграм-блогер – це нестабільна робота. Тобто він один день може мати роботу, в другий ні. Але це дрібнички, які він робить. Найбільше це донати, продаж зошитів та благодійні заходи на підтримку З С У.
Ми вам висловлюємо щирі слова вдячності за те, що ви не байдужі, за
Але заради справедливості я вам скажу, стати ким не є, не кожному вдається. На це йшли роки. Це відео, це лише мотивація для тебе, для юних блогерів. Адже якщо ти хочеш стільки заробляти, тобі потрібно щось робити, а не сидіти в цьому телефоні і дивитися відео. Ні, це відео продивися, а потім вже іди роби. А якщо ви хочете, щоб я ще якийсь блогерів розібрав, то обов'язково ставте лайки, підписуйтесь і пишіть коментарі. І я обов'язково їх розберу. Ну а на цьому все. Я дякую тобі за перегляд. Ще побачимось. Пряу! Блін, я хочу так само бути популярним.